Сьогодення – страшна річ. Ми можемо безкінечно здувати пил з минулого, нескінченно витати у майбутньому, але насправді рідко по-справжньому замислюємось над теперішнім. Колективне мислення, тренди, мода та матеріальні нагороди – зовнішні сили, що непомітно, але впевнено вичавлюють із нас здатність до рефлексії. Ми маємо знання, переконання та уявлення, але не маємо себе, ніби шматок металу, який деформує іржа. Коли запитуємо себе, чому ми щось робимо, наша відповідь здебільшого вказує на зовнішню силу. За кожну нову форму нас винагороджують, але й водночас руйнують. І це справді прикро, адже жодна зовнішня сила не здатна дати людині того, чого вона сама не відкриє у власній душі. Зацикленість на тому, що перед нами, і на тому, що має бути завтра, заважає побачити те, що всередині. Звісно, сяйво зорей бездоганне і прекрасне, але зовсім не тоді, коли засліплює спалахи світла в душі. Вода може бути кришталево чистою, але все ще здатна створити іржу на найміцнішому металі. Кожен із нас наділений величним генієм, десь усередині ми знаємо, що мусимо робити, чого прагнемо і у що віримо, якими б сильними не були спокуси світу чинити опір цим поривам. Наскільки часто ти сумніваєшся у власних відчуттях і щоразу питаєш себе, це твій вибір чи просто відбиток чужої волі? Основою сьогоднішніх розмислів стане есе Ральфа Волдо Емерсона «Self-Reliance», що українською звучить як самодостатність або самозалежність. Окрім того, буду значною мірою адаптувати чудове сучасне англомовне переосмислення цієї роботи, посилання на яке я лишу в описі. У своїй праці Емерсон підносить інстинкт і довіру до себе як найвищі чесноти, водночас відкидаючи конформізм і сліпу послідовність. Якщо говорити зовсім просто, то самозалежність Емерсона – це віра в те, що наше власне серце і душа можуть успішно провести нас крізь життя без потреби в постійних орієнтирах іззовні. Це не стільки практичний посібник, як чудовий поштовх розібратися у тому, як ми сприймаємо та осмислюємо світ. Діяти вірно своєму чуттю, бути відданим своєму генію – ось що таке самодостатність у розумінні Ральфа Емерсона. Уяви свою інтуїцію як меч. Якщо він доглянутий, загострений та відшліфований, він здатен розсікати найгнітючіші сили нашого світу. Але щоразу, коли ми намагаємось прорубати щось цим мечем, світ подібний до каменя, який затуплює лезо. Залишаючи його без уваги й догляду, меч нашого власного «я» притуплюється і стає марним. Світ вимагає конформізму, послідовності і покори. Усе це камені, що притуплюють наш клинок та осаджують здатність чути власний внутрішній голос. Якщо ми зможемо загострити свої інстинкти настільки, щоб вони розтинали ці перешкоди, ми здобудемо справжній тріумф.
Однією з найнебезпечніших форм залежності, про яку писав Емерсон, є не матеріальна, а духовна, коли ми живемо не зсередини, а назовні. Ми вимірюємо власну цінність думкою інших і дозволяємо суспільству визначати, ким нам бути. Якщо ми намагаємось наслідувати, підлаштовуватись або позичати талант інших, то максимум, на який ми здатні, це позичати. Ми ніколи не володітимемо цими якостями і навіть не розпочнемо пошуку того, що робить кожного з нас індивідуально великим. Згадати того ж Шекспіра або Платона, вони були великими зовсім не тому, що слухняно дотримувались традицій і відтворювали умовності. Навпаки, саме бунт проти них і зробив їх великими. Це і є цілковита відданість власним душам. Ми маємо шукати власний індивідуальний геній. Це не один зі способів дізнатися, чого ти можеш досягти. Це єдиний спосіб. Наш геній сильний саме тому, що він цілісний, а цілісний він, тому що він наш. Коли ми вдаряємо ним, наче мечем, у цьому лезі втілено все наше життя, працю і роздуми. Емерсон називав однією з головних перешкод самодостатності послідовність. Коли ми розглядаємо ідею послідовності, ми бачимо, що вона дає дуже мало користі. Це дерево, від якого ми чекаємо плодів, доглядаємо його сезон за сезоном, але воно ніколи не родить. Навіщо обробляти це дерево, коли світ – це цілий сад? Людина часто вважає, що має бути логічною, передбачуваною, послідовною у своїх судженнях, але ця вимога рідко виходить від неї самої. Ми боїмося змінити думку, бо це може виглядати як слабкість, бо суспільство вимагає узгодженості, а не чесності. Ніщо так не заважає появі нових ідей, як проголошення того, що наші старі вже остаточні і незмінні. Істинна зрілість за Емерсоном в тому, щоб не боятися суперечити собі, коли виростаєш внутрішньо. Людина має право змінюватись, якщо ці зміни народжуються з неї самої, а не з тиску зовнішнього світу. Відкриваючи в собі довіру до себе, ми набагато глибше переживаємо світ. Ми налаштовуємо свій радар так, щоб позбутися колективного мислення, і натомість розглядати погляди, думки і ідеї без огляду на конформізм. Конформна людина живе позиченим життям. Її думки безпечні, бо узгоджені з усім, що прийнято. За цю безпеку людина платить незліченну ціну – втратою власного голосу. На противагу цьому Емерсон пропонує інтуїцію, найвищу форму внутрішнього знання, яке не потребує схвалення. Інтуїція – це природна впевненість, що виростає з гармонії з власним «я». Її не можна навчити, але можна почати чути, коли стихає шум зовнішніх суджень. Саме вона, а не логіка чи чужий приклад, повинна бути нашим орієнтиром. Бо кожна істина, яку людина приймає ззовні, без внутрішнього підтвердження, це форма покори. Може здатися, що самозалежність Емерсона ізолює нас від світу, але насправді все навпаки. Коли ми скидаємо з себе наполягання інших, ми раптом опиняємось готовими думати будь-яку думку, відчувати будь-яке почуття та жити в кожній миті. Сама ідея мислення для Емерсона – це готовність приймати нові думки.
А спонсор цього відео ZenMarket. Купуй товари з Японії швидко, зручно та без зайвих клопотів. ZenMarket виступає посередником між вами та японськими онлайн-магазинами, викуповує товари, запаковує і відправляє прямо до вас. Швидко та зручно. Нові або вживані речі, те, чого просто не дістати в Україні. Чи щось за дуже смачною ціною та без зайвих полювань на відьом. Я вже встиг протестити сервіс наповну, користувався Ракутеном, Аукціоном, Меркарі та навіть японським Амазоном. Замовляв фігурки і для себе, і на збори для зе ес у, брелоки, аксесуари, подарунки друзям. Що ж, навіть осмілився замовити взуття, з яким рідко вгадаєш через розмір. Усе завжди доїжджає цілим і виглядає точнісінько, як на картинці. Завдяки такому величезному вибору магазинів завжди можна знайти щось до смаку. Без зайвих переплат, зі швидкою доставкою і, що найважливіше, можна легко вхопити те, що в Україні зараз не знайдеш. А за моїм промокодом Kefirnuy або за посиланням в описі можна отримати тисячу зенпоінтів, які конвертуються в знижку на міжнародну доставку. Тому не знаю, чого ти ще чекаєш, посилання буде в описі, а ми повертаємось до теми відео. Послідовність каструє зростання. Ми стаємо заручниками вчорашнього, рабами застарілих ідей у світі, які змінюються щодня. Суспільство рухається, світ обертається і душа має робити те саме. Зовнішнє середовище часто судить нас за непослідовність. Хтось може зауважити, що вчора ти говорив одне, а сьогодні зовсім інше. І це абсолютно нормально. Як зауважує сам Емерсон, інші люди працюють лише з обмеженим набором даних. Вони не знають складних внутрішніх міркувань і обставин, які відчуваєш ти. Вони знають лише твої слова, а в кращому випадку крихітку твоїх думок. Натомість ти знаєш, звідки бере початок кожне твоє чому. Перед твоїми очима мапа, якої не бачать вони. Відкидаючи своє вчора заради свого сьогодні, тебе неодмінно неправильно зрозуміють. Але кого це хвилює? Піфагора неправильно розуміли і Сократа, і Ісуса, і Коперника, і Галілея, і Ньютона, і кожну чисту і мудру душу, що колись втілювалась. Нехай тебе не розуміють, головне, щоб ти розумів себе. Світ пропонує нам безліч винагород за відмову від ідеї Емерсона про самодостатність, або принаймні ми думаємо, що він винагороджує нас. Насправді ж ці нагороди лише заважають нам вести повноцінне існування. Доля обожнює водити нас навколо пальця, змушуючи вірити, що ми нарешті знайшли спокій. Сприятливі події підіймають настрій, будь то політична перемога, збагачення чи одужання близької людини. Після цього нам здається, що настали добрі дні, але не варто вірити цій марі. Зовнішні стимули швидкоплинні, якими б солодкими не здавалися. Вони зникають так само швидко, як і з'являються, майже не створюють ніякої інерції. Ми ніколи не знайдемо спокою, якщо дозволимо своїй увазі кружляти навколо обожнювання вдачі. Лише коли ми діємо у спосіб, який є правдивим для нас і викликає в нас автентичну справжню гордість за зроблене, лише тоді ми здатні знайти справжній спокій, який не боїться мінливості ні доброї, ні поганої долі. У цьому й полягає сила самодостатності, у непохитності, що не потребує зовнішніх підтверджень.
Втім, світ зовсім не заохочує такий спосіб життя, тож варто розглянути ті речі, що стоять на нашому шляху. Слід боятися не хаотичних чи сумнівних ідей, а ідеально впорядкованих, бо вони схожі на мертві системи, доктрини, завершені схеми істини. Вони вбивають сам рух думки, перетворюючи її на форму віри чи ідеології. Людина завжди прагнула до істини. Ми шукаємо сенс у вірі, у моралі, у великих системах, що нібито мають пояснити все. Та як зауважував Емерсон, справжня віра не має нічого спільного з доктриною. Це не звід правил, а глибинний внутрішній зв'язок із самим життям. Справжня віра не може бути запозиченою, вона народжується зсередини, з довіри до власного досвіду та власного серця. Суспільство ж, за словами Емерсона, це акціонерне товариство, у якому члени задля більшої безпеки свого хліба відмовляються від свободи та культури їття. Сучасний стан суспільства говорить сам за себе. Ми гостро потребуємо етики, що поверне людині силу духу. Жили й серце людини, здається, виснажені. Ми перетворилися на полохливих, зневірених скигліїв. Ми боїмося правди, боїмося долі, боїмося смерті і боїмося одне одного. Наша доба не породжує великих і цілісних особистостей. Нам потрібні чоловіки і жінки, які оновлять життя і суспільний устрій. Але ми бачимо, що більшість натур неспроможні. Вони не можуть задовольнити власних потреб, мають амбіції, що значно перевищують їхні можливості, і тому вдень і вночі постійно схиляються і плазують. Наш побут жебрацький, наші мистецтва, заняття, шлюби, релігія – ми їх не обирали, за нас обрало суспільство. Ми – тепличні вояки, що уникають сурової битви долі, у якій народжується сила. Емерсон стверджував, що коли людина починає шукати істину у храмі, а не у власній душі, вона вже втратила саму її суть. Храми, церкви, громади, моральні кодекси – усе це лише тінь тієї живої віри, яку людина носить у собі. Релігія, що колись була справжнім вогнем, стає попелом, коли її тримають холодними руками інституцій. Те, що починалось як акт внутрішнього откровення, перетворюється на форму конформізму. І саме це Емерсон бачив найбільшою трагедією духовного життя, коли ми поклоняємось словам, а не істині, що стоїть за ними. Милосердя чи благодійність на перший погляд виглядають як найвищі чесноти, але й можуть стати пасткою. Милосердя – це природній прояв серця, і щойно воно стає обов'язком, воно втрачає свою цінність. Емерсон писав, що робити добро лише тому, що так треба, це форма духовного насильства над собою. Людина має допомагати не тому, що це морально схвалено, а тому, що вона справді відчуває в цьому внутрішню потребу. Милосердя без душі – це ще одна форма конформізму, замаскована під доброчесність. З цього закономірно виникають ідеології, найзручніша заміна самостійного мислення. Ідеологія завжди пропонує готову структуру, набір правильних відповідей і колективну форму віри. Вона каже: не думай сам, ми вже подумали за тебе. Ральф Емерсон остерігався будь-яких систем, що претендують на універсальність. Коли людина обирає ідеологію замість власної інтуїції, вона добровільно зрікається себе. Клеймуючи себе ярликами і належністю до певних категорій, ми стаємо до смішного передбачуваними.
Навіщо комусь тебе слухати, якщо вони вже знають, що ти скажеш? Навіщо комусь зважати на твої дії, якщо їх можна легко передбачити? Емерсон зазначав, що ті, хто здаються непохитними у своїх переконаннях, насправді часто просто бояться. Їхня впевненість – це результат узгодженості всіх навколо. І їхня рішучість зникає, щойно поруч з'являється хтось, хто діє незалежно. Парадокс полягає в тому, що багато хто мовчить не тому, що впевнений, а тому, що сумнівається, але боїться виглядати слабким. Коли ти йдеш своїм шляхом, не вибачаєшся і не гнешся, їхня напищена твердість тане. Інакше завтра з'явиться хтось чужий і висловить із дивовижною розсудливістю саме те, що ми самі давно думали і відчували, і нам доведеться із соромом сприйняти власну думку з уст іншого. Варто лише побачити одну людину, яка мислить вільно і не вклоняється натовпу, і фальш колективної впевненості починає руйнуватися. Не чекай підтверджень зовні та не шукай правильного моменту. Навіть якщо тебе не розуміють, але ти дієш всупереч байдужості чи несхваленню, ти вже вільний. Така звичка стає силою, яка зростає з кожним власним кроком. Тому, коли ми прив'язуємо себе до будь-якого віросповідання, релігійного, політичного чи культурного, ми стаємо його заручниками. Полонені власних переконань, ми вже не здатні побачити істину, навіть якщо вона стоїть за дверима і чекає, щоб зруйнувати цей хиткий штучний світ. Ті, хто мислить крайнощами, від люблю до ненавиджу, прирікають себе на сліпоту, не знаючи, ким прокинуться завтра. Прихильність до цих ідей означає відмову мислити в кожному конкретному випадку. Це ганьба – відмовлятися говорити словами нинішнього мислення і повторювати те, що було сказано десь давно. Утім, саме це ми і робимо постійно. Те, що ми колись вірили в те чи інше, не є достатньою чи навіть прийнятною причиною, щоб досі так вважати. Людина гідна свого сьогодні, має право та відповідальність переосмислити усе – від своєї ідеології до своїх переконань і минулих слів, виходячи з теперішньої дійсності. Ми усвідомлюємо свої колишні думки лише з відстані. Це не означає, що ми маємо їх відкидати, але означає, що ми маємо вміти кожного дня думати заново. Нас не повинно турбувати можливе звинувачення в несталій поведінці. Ми маємо казати речі, які сьогодні здаються справедливими, навіть якщо вони суперечать тому, що ми казали вчора. Не миритися з готовими віросповіданнями та не вичавлювати не свою думку задля комфорту. Байдуже, якщо хтось буде кепкувати чи стурбовано розплющить очі. Це не має ваги. Оскільки істина змінюється з часом, завтра наші погляди можуть вже відрізнятися від сьогоднішніх. Усвідомлення цього – прояв інтелектуальної чесності. Що мені до священності традицій, якщо я святий із середини? Але ж ці пориви можуть йти не від вищого, а від нижчого начала. Мені вони такими не здаються. Якщо я і дитя диявола, то житиму за законом диявола.
Емерсон закликає жити за власним законом, бо жодна система не священна, окрім нашої власної природи. Він визнає, що легко піддаватися значкам, іменам, суспільствам і інститутам. Навіть сам Емерсон зізнавався, що люди з добре продуманими словами іноді впливають на нього більше, ніж слід. Та попри це ми маємо чинити опір, жити лише собою і для себе. Самодостатність Емерсона – це досить складна концепція, але, як і всі найскладніші речі, вона має свою структуру з трьох частин. Довіра до себе, самокритика та сприйнятливість. І якщо із довірою до себе та самокритикою все вже більш-менш зрозуміло, то лишається лише сприйнятливість. Природа чарує своєю індивідуальністю. Кожна істота, від маленької мурахи на землі до пташки в небі, має своє місце і свою роль. На суходолі дикі собаки Африки, у морі дельфіни, що грайливо ловлять припливи. Сніжні вершини врівноважують спекотні тропічні пляжі, і краса кожної речі розкривається через її унікальні протилежності. Світ, сповнений індивідуальностей, є прекрасним. Голоси кожного – це музика, а думки – як ті мурахи, пташки, дикі собаки чи дельфіни. Але якщо ми дозволяємо собі стати частиною безликої юрби, світ стає повторюваним, нудним і затхлим. Ми по-справжньому вже не любимо один одного, ми любимо команди та гасла. У світі, де існують мільярди індивідуумів, ми поспішно зводимо все до трьох-чотирьох таборів. Світ не мусить бути армією, що вербує кожного під якесь знамено, адже так ми лише слабшаємо. Це не означає, що суспільство наш ворог, просто воно не абсолютне і його слід сприймати реалістично. Щоб звільнитися від конформізму, не потрібно ставати відлюдником, потрібно лише повернути собі справжнє мислення, припинити поклонятися авторитетам, спільним догмам і груповому мисленню, навіть якщо ці групи тобі подобаються або здаються правильними. Живи у світі, але не дозволяй йому диктувати твій дух. Взаємодій, слухай інших, обмінюйся думками, але без рабської віри чи страху бути відкинутим. Будь готовим позбавитись старих ідей та замінити їх новими. Самозалежність – це не я завжди правий, це я завжди можу бути правий, довіряючи своїм інстинктам і розпізнаючи, коли щось хибне або неправдиве. Адже це відкриває шлях до незліченної кількості нових ідей, які пропонує світ. Якщо людина надто довго зосереджується на одному аспекті істини і присвячує себе лише йому, правда спотворюється і стає брехнею. Коли ми тримаємось за ідеї заради прийняття, істина перестає бути істиною. Ми не лише шкодимо собі, але й усьому світу. Суспільство, що живе в ехо, безголосе і безкорисне. Навпаки, коли ми критикуємо те, що вважаємо найдорожчим, ми набуваємо нового, збільшуємо цінність нашої думки та робимо світ кращим. Сила інших думок не завжди в антагонізмі, насамперед це те, що вони не дають заіржавіти нашим власним думкам.
Регулярно зіставляючи свої погляди з іншими, ми отримуємо можливість переглянути та зрозуміти не лише те, що ми відчуваємо, але й чому ми відчуваємо саме так. Емерсон, попри свою віру в сприйнятливість, не закликає нас сидіти осторонь. Ми маємо усвідомлювати, що майже будь-яка наша ідея буде мати протилежність. Варто знаходити радість у цій різноманітності думок, адже саме вона перетворює наш світ у яскравий сад індивідуалізму. Не лякайся контраргументів, приймай їх і розумій, що ідеальної думки не існує. Ми можемо оптимістично сидіти і марити про те, що суспільство зміниться на краще. Але чи справді потрібно чекати глобальних змін? Світ змінюється сам, процвітає з одного боку і занепадає з іншого. Суспільство приймає одне і позбавляється старого. Великі матеріальні досягнення сьогодні вже завтра можуть здаватися архаїчними, застарілими і марними. Нові винаходи та проривні технології не є постійними, бо є лише продуктом людини. Справжній геній завжди повертається до власної сутності, якою і є людина. Ми лише шматочки у цьому хаосі, і нам не потрібно насильницьким чином змінювати світ. Ми можемо змінитися всередині. Ми можемо змінити те, як ми існуємо у цьому постійно мінливому ландшафті. Ідея, що великі люди народжуються у потрібний час – міф. Для Емерсона естетика та атрибутика історичних постатей – це лише костюми, які вони носили. Насправді їхня велич криється у їхніх душах. Душа, сповнена внутрішнім багатством, сповнена промови з тисячами голосів, не стане повторювати саму себе. Шекспіра не створиш, вивчаючи Шекспіра. Емерсон цілком розуміє, що не кожен може бути Шекспіром, Моцартом, Галілеєм чи Жанною Дарк. Він не каже, що всі люди рівні, він каже, що всі ми більш могутні, ніж вважаємо. Ми не порожні аркуші для світу, ми народжені творцями власних історій. Тому маємо писати своє життя самостійно, не покладаючись безвладно на авторитети чи норми. Будь то поезія чи буденні нотатки – це наші рядки, це спосіб писати себе. І це єдиний шлях до миру. Справді великі художники виражають себе без огляду на чужі думки, а найбільш блискучі вчені керуються компасом душі, що вказує на істину. Пошук самодостатності, хоча й нелегкий, але доступний кожному. Він не потребує ані романтичних подорожей, ані великих завоювань. Твій гігант і так йде за тобою, куди б ти не пішов. Вдома ми мріємо про море, а на морі мріємо повернутися додому. Велич, мир і розуміння не десь там, вони всередині нас. Самодостатність не вимірюється у грубому понятті інтелекту чи матеріальними можливостями. Ідеї та переконання, які підіймає Емерсон, мають власний захист проти суджень та влади інших. Пошук цих ідей залежить від чеснот, які може розвивати кожен, а не від уявлення про таланти, які хтось має, а хтось ні. Звичайна людина дивиться на замок як на щось чужорідне, але він зроблений з того ж каменю, землі та металу, що і все, що ми бачимо кожного дня.
Кожна людина має свій геній, внутрішній вогонь прагнень і переконань, що веде її крізь життя. Якщо навчитися слухати себе і довіряти власній душі, можна долати зовнішні труднощі, не руйнуючись під тиском обставин чи очікувань інших. Критичне мислення, довіра до себе і відкритість допомагають відкинути сліпе наслідування, суспільні шаблони та стандарти, щоб натомість жити за законами власної природи. Світ невпинно змінюється, одні технології швидко замінюють інші, а суспільні структури хитає, мов хвилі човен. Та душа вічна. Саме вона є джерелом істинної сили і генія. Тому кожен із нас здатен пройти крізь труднощі, знайти свій шлях і досягти внутрішнього миру. Дякую за перегляд. Маю надію, що вам було цікаво і ви добре провели час. Обов'язково діліться думками в коментарях. Окрема і величезна подяка меценатам каналу, які мотивують і надалі займатися цією справою. Для особливо зацікавлених у виході нових відео можу запропонувати стати YouTube спонсором або задонатити на Монобанку. Зараз з фінансами трохи складнувато, тому буду щиро вдячний за будь-яку підтримку. Звісно, не забувайте за Телеграм, Інстаграм та Discord. Ну і забігайте на етери, які проходять кожного тижня, ну або не кожного, але проходять у середу або четвер. Ще почуємось, всім па-па!